Бувають дні, коли сонячне світло, що пробивається крізь фіранки, здається занадто важким, а необхідність підвестися з ліжка сприймається як непосильний тягар, що тисне на самі основи нашого існування. У світі, де продуктивність зведена в ранг релігії, ми звикли таврувати цей стан соромом, називаючи його лінню, слабкістю або відсутністю волі. Проте за межами соціальних очікувань та нескінченного бігу за успіхом криється набагато глибша містична істина. Те, що ми сприймаємо як відмову діяти, часто є не дефіцитом сили, а терміновим посланням нашої душі, яка вимагає права на нерухомість. Це стан, коли внутрішній простір стає настільки щільним від невидимих процесів, що зовнішній світ просто змушений зачекати за порогом нашої свідомості. Юнг відкрив нам очі на те, що зупинка – це не гріх, а необхідна умова для виживання психічної структури. Ми звикли вважати, що тільки рух має значення, що тільки видимі результати визначають нашу цінність, але душа має власні ритми, які не підпорядковуються законам механічного прогресу. Іноді нам потрібно повністю вимкнутися від зовнішніх подразників, щоб дозволити відбутися тому, що Юнг називав психічною інкубацією. Це періоди глибокої внутрішньої тиші, коли несвідоме інтенсивно працює над обробкою накопиченого досвіду, інтеграцією нових усвідомлень та підготовкою до неминучої трансформації. Як комп'ютер, що потребує перезавантаження для оновлення системи, наша психіка вимагає пауз, щоб не зруйнуватися під тиском невідповідності між нашою зовнішньою роллю та внутрішньою правдою. Ваше тіло часто стає першим провідником цієї мудрості, вловлюючи сигнали задовго до того, як їх усвідомить розум. Бажання залишатися нерухомим – це не дефект характеру, а голос самої природи всередині вас, який вказує на те, що колишній спосіб життя більше не є життєздатним. Якщо ваша енергія зникає, коли ви намагаєтеся виконувати звичні обов'язки, можливо, це душа відмовляється співпрацювати з реальністю, яка більше не резонує з її суттю. Це лінь невідповідності, де кожна клітина вашого організму протестує проти фальші, проти необхідності бути тим, ким ви вже не є. В такі моменти нерухомість стає актом найвищої чесності, можливістю нарешті почути власний голос у порожнечі, яку ми так старанно намагалися заповнити суєтою.
Ми часто носимо в собі тягар необроблених втрат, не тільки смерть близьких чи розрив стосунків, а й тихе відмирання старих версій самих себе. Горе споживає колосальну кількість психічної енергії, залишаючи лише крихти для повсякденних справ. Лінь у такому контексті – це святе право душі зупинитися і вшанувати те, що пішло. Це час жалоби за нездійсненим, за ілюзіями, що розвіялися, за шляхами, якими ми більше не підемо. Замість того, щоб бичувати себе за непродуктивність, варто усвідомити – зараз ви виконуєте найважливішу роботу. Ви звільняєте місце для нового, дозволяючи старому листку опасти, щоб згодом на його місці з'явилася нова брунька. Ця тиша ліжка – це не втеча, це вівтар, на якому ви приносите в жертву свою стару шкіру. Крім того, ми живемо в епоху емоційного перевантаження, де кожен із нас мимоволі стає губкою для чужих настроїв, новин та вібрацій тривожного світу. Іноді наша лінь – це просто механізм очищення, крик душі, з мене досить. Нам потрібна ізоляція, щоб відфільтрувати чуже від свого, щоб змити з себе енергетичний бруд колективного несвідомого. Лежати весь день – це спосіб повернути собі свої межі, відновити цілісність свого поля, яка була розмита нескінченними контактами. Це не хвороба, це лікування, це не слабкість, а гігієна духу, без якої ми ризикуємо втратити здатність відрізняти власні бажання від нав'язаних ззовні сценаріїв. Найважчим є стан лімба, перехідного періоду, коли ми вже не ті, ким були вчора, але ще не знаємо, ким станемо завтра. Це як змія в момент скидання шкіри. Вона стає вразливою, її очі затуманюються, вона мусить сховатися в найтемнішу щілину, поки процес не завершиться. Ваша апатія в такі часи – це кокон, ви не ледачі, ви перебуваєте в стані алхімічного перетворення. Весь ваш творчий потенціал, який раніше живив зовнішні справи, тепер спрямований всередину на переплавлення самих основ вашої особистості. Якщо ви спробуєте прискорити цей процес або змусите себе бути корисним, ви ризикуєте пошкодити крила, що тільки-но починають формуватися в цій цілющій темряві вашого спокою. Мистецтво слухати свою душу починається з повної капітуляції перед тишею. Коли ми чинимо опір бажанню зупинитися, ми фактично оголошуємо війну власній внутрішній мудрості, намагаючись зґвалтувати психіку вимогами зовнішнього світу.
Юнг підкреслював, що кожен акт самозвинувачення за лінь лише поглиблює прірву між нашою свідомістю та справжньою суттю. Замість того, щоб ставити собі питання про те, як стати продуктивнішим, ми маємо запитати, від чого я намагаюся себе захистити цією нерухомістю, що в моєму житті більше не живить мене? Яка нова версія мого «я» прагне народитися в цій порожнечі? Відповіді на ці запитання рідко приходять у вигляді логічних висновків. Вони спливають як образи, відчуття в тілі або раптові спалахи осяяння, що пронизують морок нашої апатії. Іноді нічого не робити – це найскладніша і наймогутніша дія, яку людина може вчинити. Це акт свідомого опору культурі, яка сприймає нас лише як біологічні одиниці для виробництва результатів. Обираючи залишатися в ліжку, ви фактично заявляєте про своє право на власні природні цикли, подібні до зимового сну природи, без якого неможливе весняне цвітіння. Це медитація, замаскована під відпочинок, де ви стаєте свідком того, як ваше безсознательне переставляє меблі у вашому внутрішньому домі. Ви дозволяєте системі оновитися, не втручаючись у процес своїми тривожними спробами все виправити. У цій пасивності криється алхімічна сила трансформації, де свинець стагнації поступово перетворюється на золото нового сенсу. Ми маємо навчитися перетворювати почуття провини на свідомий ритуал інкубації. Свідома пауза – це не втеча від реальності, а глибоке занурення в неї. Коли ви лежите, не картаючи себе, а з цікавістю спостерігаючи за потоком своїх думок, ви перетворюєте кожен момент бездіяльності на священний простір. Це час, коли ваша душа вивільняє заблоковану творчу енергію, яка раніше витрачалася на підтримку фальшивих фасадів. Апатія часто є лише зворотною стороною придушеної креативності. Якщо ви не дозволяєте собі творити те, що хоче ваша суть, душа просто вимикає світло, щоб ви припинили витрачати її ресурси на чужі цілі. Це терміновий заклик повернутися до своєї аутентичності, до того джерела сили, яке не потребує примусу. Період інкубації не триває вічно, і дуже важливо вловити момент, коли душа починає прокидатися. Сигнали завершення цього циклу зазвичай приходять через більш яскраві, змістовні сни, раптові сплески цікавості до речей, які давно не викликали інтересу, або через відчуття легкості, що замінює колишню свинцеву втому.
Ви можете прокинутися одного ранку і раптом усвідомити, що життя, яке ви вели вчора, більше вам не підходить, але тепер у вас є сила побудувати нове. Це відродження неможливе без попередньої фази розпаду, без того самого лежіння, яке суспільство так боїться. Тільки пройшовши крізь повну зупинку, ми отримуємо шанс змінити траєкторію свого польоту. Суспільство ніколи не зрозуміє вашої потреби в спогляданні, бо воно цінує діяння набагато вище за буття. Проте великі прориви в історії людського духу, найглибші відкриття вчених та найпрекрасніші полотна художників народжувалися саме в періоди такої творчої ліні. Справжня мудрість полягає в тому, щоб мати сміливість зупинитися в світі, який не знає зупинок. Це революційний акт любові до себе – визнати свій відпочинок священним правом, а не розкішшю, яку потрібно заслужити. Коли ви шануєте потреби своєї душі в тиші, ви будуєте фундамент для психічного здоров'я, який не зможуть зруйнувати жодні зовнішні кризи. Те, що ви вважали проблемою, насправді є вашим рішенням. Бажання лежати – це ваша душа, що виступає в ролі ангела-охоронця, захищаючи вас від життя, яке стало для вас замалим. Вона готує вас до трансформації, масштаб якої ви поки що не можете навіть уявити. Приймаючи цей стан, ви перестаєте боротися з течією власної долі і починаєте плисти разом із нею. Це шлях до абсолютної ясності, де кожна хвилина нерухомості наближає вас до зустрічі з вашою найглибшою правдою. Замість того, щоб шукати сили волі ззовні, зверніться до джерела істини всередині. І ви побачите, що справжня енергія приходить лише тоді, коли ви припиняєте зраджувати себе заради чужих стандартів. Ми маємо нарешті визнати, що наше бажання нерухомості – це не прояв слабкості, а форма вищої відданості власному внутрішньому світові. У цій тиші, коли тіло відмовляється бути інструментом для досягнення зовнішніх цілей, відбувається велике таїнство переоцінки. Кожна година, проведена в спогляданні стелі або у напівзабутті сну, є часом, коли ваша душа змиває з себе пил нав'язаних обов'язків та чужих очікувань. Це не просто пасивне очікування, це активне переформування вашої долі. Ви дозволяєте своїй психіці відфільтрувати все те, що стало для вас баластом, усе те, що більше не пульсує життям. Це священне право на порожнечу, без якої неможливе жодне наповнення.
Коли ви перестаєте боротися з власною апатією, ви виявляєте, що вона починає трансформуватися. Почуття провини – це лише шум розуму, який боїться втратити контроль, але ваша самість знає, що цей період інкубації є ціною вашого майбутнього відродження. Юнг вірив, що найскладніші кризи часто є лише підготовкою до того, щоб людина змогла вмістити в себе більше світла, більше сенсу, більше аутентичності. Якщо ви сьогодні обираєте спокій, ви обираєте вірність собі. Ви кажете «ні» світові, щоб мати можливість сказати «так» власній душі. Це шлях до істинного суверенітету, де ви самі визначаєте ритм свого серця, не озираючись на те, наскільки продуктивним вважає вас натовп. Ваша душа не просить ліні, вона просить правди. Правди про те, ким ви є насправді, коли з вас знімають усі соціальні ролі та досягнення. Вона хоче, щоб ви почули її тихий шепіт за гуркотом щоденних справ. Можливо, саме зараз, у цій вимушеній зупинці, ви вперше зустрічаєтеся з собою справжнім. Це запрошення до глибокої чесності, до відмови від ілюзій, які висмоктували вашу життєву силу. Прийміть цю паузу як дар, як захисний кокон, у якому ваша психіка готує крила для нового польоту. І коли прийде час підвестися, ви зробите це не через примус, а через повноту енергії, яка народилася в цій благословенній тиші вашого ліжка. Справжнє перетворення починається в той момент, коли ви дозволяєте собі просто бути. Не бути кимось, не бути корисним, не бути успішним, а просто відчувати подих свого життя. Це і є найвища мета людського існування – повернутися до своєї первісної цілісності. Ваша нерухомість сьогодні – це ваш крок до свободи завтра. Будьте вдячні своїй душі за те, що вона має силу зупинити вас, коли ви збилися зі шляху. Будьте вдячні своєму тілу за те, що воно береже ваш спокій. Ваша істинна природа не потребує поспіху. Вона знає, що все важливе приходить у свій час, у тиші, у стані повної капітуляції перед власною внутрішньою істиною.